Анатолій Луценко, людина з дуже тяжкою долею, чоловік, який у сімнадцять років, люди, потрапив е, у полон до німців, який був у німецькому концтаборі, і їх виводили на плац. От він розказував мені і ридав, каже, виводять на плац, ставлять, і виходить німецький офіцер і каже, що сьогодні стріляємо кожного десятого. І стріляють. Завтра кожного п'ятого, післязавтра кожного сьомого, кожного дня. І кожного дня коло нього стріляють, а він живий. І він у сімнадцять років сивий, як лунь став. Уявляєте, художник він прекрасний, ем, ну, учителем працював малювання у Калиті, жив багато років у Калиті, а потім доля кинула його, знаєте куди? Під час Другої світової війни. Він утік із того німецького концтабору, йому вдалося. І він воював у складі французьких партизанів Макі. Уявляєте, він фра- воював у складі Макі цих. От, цікава дуже людина була, а сам він із сім'ї репресованих, уявляєте, багато книжок він видав. Я сварилась: Анатолій, ну що ви робите? Ну так книжку ж треба, щоб вона ж якась людська була, ну давайте ж зробимо її. Нехай, нехай, він спішив, хай погано видана, нехай не редагована, нехай з помилками. Він спішив дуже, він хотів, щоб як його не, його не стане, щоб все не, не залишилося тут, щоб не понести з собою, а щоб, ні, щоб для людей лишилось. Тетяна Макаревська, зовсім молода дівчина, сьогодні будуть її вірш читати, секрет вам видаю. От, померла молодою. Таїсія Мельник, така скромна, цікава жіночка була, працювала на заводі, гарні вірші писала. І так тихо згасла від онкології, вона померла, ми навіть і не знали, бо вона так якось, ну, відійшла так печально дуже. Володимир Москвич, цей був такий дід бойовий, директором школи працював у свій час. У...
Так, сьогодні почуємо пісню на його слова, до речі, пізніше.
Да. Володимир Москвич. Ну, багато, багато писав і про криницю, у мене вдома десь є вірші про криницю. Микола Наліс, він е, міліцейський працівник, наскільки я пам'ятаю. Дмитро Обух, це мій покійний чоловік, давним-давно його вже немає е, у живих, е, родом з Одещини він. Раїса Овчар, е, вона ходила останні роки до нас, із Требухова жінка. Вона такі прості вірші писала, і гуморески пробувала писати, недавно відійшла.